Як очікування впливають на нашу реальність? Всім привіт! Мене звати Анастасія Продіус, я жіночий наставник, і сьогодні хочу поговорити про дуже класний психологічний феномен, який називається ефект Пігмаліона. Це явище доводить, що наші очікування з приводу себе або інших людей можуть впливати на реальність. Давайте ж розберемось, як це працює і як використовувати цей ефект на користь собі. Що ж таке ефект Пігмаліона? Це такий психологічний феномен, згідно з яким очікування людини щодо себе або інших можуть впливати на поведінку та результат. Якщо ми віримо в успіх, то підсвідомо діємо так, щоб його досягти. Якщо е, хтось від нас очікує якихось високих результатів, то ми намагаємося відповідати цим очікуванням. Як взагалі виникла дана концепція? Цей термін пішов від міфу про Пігмаліона, скульптора, який так сильно вірив у свою скульптуру, що вона ожила. У психології цей феномен вперше дослідили у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Я думаю, ви чули про цей експеримент, який відбувався у школі, і він довів, що очікування вчителів впливали на результати учнів. Вчені Розенталь та Джекобсон повідомили вчителям, що у деяких учнів є прихований потенціал, хоча насправді там вони були абсолютно випадково підібрані. І через рік ці діти показали значно кращі результати, оскільки вчителі підсвідомо більше їх підтримували та мотивували. Як же ефект Пігмаліона проявляється у житті? У навчанні. Учителі, які вірять у здібності своїх учнів, мотивують їх до кращих результатів на роботі. Керівники, які очікують високих досягнень від своїх співробітників, отримують кращу продуктивність. У вихованні дітей. Батьки, які вселяють у дитину впевненість у її можливості, сприяють її успіху. У стосунках людину, яку сприймають як талановиту чи розумну, починає поводитися відповідно до цих очікувань. Є, звісно, і зворотній ефект ефекту Пігмаліона, ефект голема. Це коли у людину не вірять і очікують від неї провалу, це також знижує мотивацію і впевненість. Але зараз не про цей ефект. Давайте поговоримо про те, як використовувати ефект Пігмаліона собі на користь. Ну, по-перше, треба вірити у себе. Самоочікування, вони впливають на наші результати.
Треба оточувати себе тими людьми, хто підтримує і вірить в нас. Формулювати позитивні очікування від інших людей. Ставитися до людей так, начебто ти справді з натхненням і вірою, мотивацією дивишся на цю людину і очікуєш від неї таких результатів. І ставити перед собою великі цілі і вірити в їхню реальність. Ефект Пігмаліона – це ще один доказ того, що віра та очікування мають величезний вплив на наше життя. А також ще один доказ, що ми самі формуємо нашу реальність. Використовуйте цей феномен на свою користь, вірте у себе, мотивуйте інших та пам'ятайте, що наші думки формують нашу реальність. Якщо вам цікава така тема, то залишайте коментар, ставте лайк і підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на мої соцмережі, на мій телеграм-канал, там ще можна більше отримувати цікавих практик та мотивацій. І до зустрічі у наступному відео.